Отже, всім привіт! Сьогодні я спробую швиденько показати, як налаштувати вигляд з камери, якщо у вас є якийсь референс, який вам потрібно повторити. Для початку покажу утилітку, яка може бути корисна, якщо у вас не два монітора. Називається вона PureRef. Внизу я прикладу посилання на її інсталяцію на сайт, а там проінсталюєте, якщо вам вона буде потрібна. Суть цієї утилітки такий. В нас є, появляється отаке от віконечко, яке ми можемо правою кнопкою совати куди нам завгодно, навіть за межі екрану, так до крайчика потім висовувати. Можемо міняти розмір. І головне, що ми можемо, це закинути туди потрібні нам фотографії, креслення, ну все що завгодно в форматі JPEG, P N G, тобто любі зображення воно підтримує. Що тут є? Колесом збільшуємо, зменшуємо, нажимаємо кнопку соваємо, фактично ті самі рухи, що в Максі. Єдине, ну, можна виділяти пару, совати разом, можна одну виділяти, совати. Двойний щелчок збільшує на весь екран фото, яке ви два рази щелкнули. Тобто, відповідно, наприклад, нам треба повторити цей ракурс, ми його збільшили, підсунули, і воно нам буде висіти поверх вікна Макса, і тобто ми можемо і дивитися то, що нам треба, і робити відповідні рухи. Щось воно нам заважає, посунули в друге місце і так далі. Тобто така, ну, корисна утиліта для роботи. Значить, що ми робимо, щоб зробити цей ракурс? Включаємо вигляд зверху. Це в нас ракурс від дверей до вікна. Відповідно, беремо камеру і тягнемо від дверей до вікна. Приблизно десь отакий ракурс. Що нам відразу потрібно? У вас по замовчуванню ці галочки будуть виключені, ми їх включаємо. І у нас з'являється оця лінія. Спочатку тут буде нуль, її не буде видно. Ми ставимо, допустимо, там два метри. І ось появилась лінія. Ця лінія буде обрізати вигляд перед камерою. Тут зараз фактично у нас камера дивиться назовні. Ось вона показує те, що є назовні. Це поки приберемо. Піднімемо камеру на тисячу шістсот приблизно. І також не забуваємо підняти таргет камери.
Значить, що в нас вийшло? Зараз ми отут бачимо двері. Нам потрібно підсунути цей target так, щоб не target, а е, clipping, для того, щоб воно зайшло всередину кімнати. Ось ми прибрали стіну. Тобто, бачите, е, що відразу помилка, яку дуже часто роблять, це от конус камери зайшов в стіну. Цього допускати не потрібно, тому нам камеру треба посунути трошки отак, щоб отут воно не залазило в стіну. Тому що в нас би отут було, е, от зараз я поверну так як було. Бачите, в нас отут починає вилазити стіна. Ось тут. Тому ми це посуваємо так, щоб цього не було. Підсунули. Дивимося на те, як воно обрізає, і дивимося, відповідно, що у нас виходить. У нас треба трошки рівніше зробити ліжко, щоб воно було не так під кутом. Беремо Orbit камера, повертаємо, зажатою кнопкою посуваємо, тобто ми собі підганяємо так, як нам це потрібно для нашого вигляду. Підігнали. Тепер, бачите, в нас вже обрізало тумбочку. Відповідно, знову ж таки, вертаємося до камери і зменшуємо, відсуваємо цю лінію обрізу назад, щоб воно нам не обрізало. Так, це задалеко. Ось, щоб воно дійшло до лінії. От щось таке от у нас вийшло, але е, ми не виставили розширення, яке у нас має бути. Значить, розширення у нас оці е, зображення, яке нам дали, тут е, Chrome відразу показує зверху розширення, яке має бути. Нам для цього кадра має бути тисяча двісті на тисяча шістсот сімдесят шість. Виставляємо. Обов'язково тут зняти замочок і виставляємо тисяча двісті на тисяча шістсот шість.
І нажимаємо, коли включена камера, нажимаємо Shift-F, воно нам обрізає і показує те, що буде в кадрі. І фактично, бачите, в нас вийшло тут пусто і тут пусто. Тобто під такий ракурс нам оцей вигляд, який ми налаштували, не підходить. І відповідно потрібно приближати камеру і налаштовувати. Зверніть увагу, також потрібно поставити, тут є опція Tilt and Shift, автоматичне вертикальне вирівнювання, щоб воно не завалювало камеру. І тепер ми, нам що треба зробити? Нам потрібно наблизитись так, щоб отут не було пустоти і отут не було пустоти. Наближаємо вигляд. Відповідно, у нас все ріжеться, але ми відп... наблизились і тоді зменшуємо навпаки оце відрізання. І таким чином ми наближаємося так, щоб у нас вийшов той ракурс, який нас влаштовує. Тобто наблизили, зменшили обрізання. Знову наблизили. Якщо треба, знову ж таки зменшили обрізання. От у нас, бачите, знизу трохи є. От візьмемо тільки стінка появилась, зразу назад. І от так зробимо. Ось у нас получився такий ракурс. Відповідно, регулюєте собі все, що хочете. Головне, звертайте увагу на конус, як воно знімає, і, відповідно, оця лінія обрізу. Таким чином. Можна е, також брати вигляд камери, міняти Field of View. От щось таке. Візьмемо так пів плафону, щоб було видно. І кусочок тумбочки. Також, що нам для налаштування камери можна зробити, це, ну, в першу чергу, звісно, виставляєте рів, рівень шуму сім, Denoise ставте, він покращує якість кінцевої картинки. Він небагато займає часу, але покращує значно якість зображення. Також, коли налаштовуєте камеру, можна поставити override сірого матеріалу, щоб швидше відбувався рендер. Для цього ми ставимо тут матеріал Overide.
Треба нам створити сірий матеріал, берете звичайний Corona Legacy M T L або Corona M T L, в кого старіша корона. Колір міняємо десь порядка двісті двадцять і закидаємо от сюди напроти матеріал Override. Instance, ОК. Також потрібно е, включити виключення, така, е, що не заміняти сірим матеріалом. Це не заміняти opacity, матеріали, які містять opacity, і не заміняти скло, Glass Materials. Тобто воно буде залишатися склом, а ці будуть залишатися на місці. Також можна додати виключення тюль, тому що вона у нас. Так, стоп, я щось зайве додав. Додати тюль, щоб вона пропускала світло. Отже, дивимося, що в нас вийшло. Ну, приблизно той ракурс, який ми хотіли. Тепер що можна, ну, беремо наступну камеру, звісно. Є один ще, та покажу вам корисну, корисний модифікатор для камери. Є такий CameraResolutionMod. Що він робить? Він зберігає параметри камери. Тобто от у нас є навішана на камеру мод, і ми можемо от поміняти місцями ширину, висоту, допустимо. Або збільшити в два рази, зменшити в два рази. І чим він корисний, допустимо, давайте ми зараз беремо другий наш ракурс. Цей що елементарний, в принципі, але ой, але просто на його прикладі ви побачите користь від цього мода. Тобто в нас йде прямий вигляд на, на стіну, ставимо другу камеру, ставимо сюди, точно так само піднімаємо її, піднімаємо таргет. Аналогічно робимо обрізання, тому що в нас отут вона, бачите, лінія обрізу далеко, нам треба її підсунути. Ми її засовуємо всередину кімнати і аналогічно, так як перед тим, робимо ті самі операції. Тобто відцентровуємо, наближаємось, І, е, знову ж таки, я забув, у нас е, інші розміри камери. Тому ми знову чіпляємо камеру Resolution Mode, і тут ми проставляємо наші нові значення тисяча двісті на дев'ятсот тридцять. Ось у нас Shift F включений. І нам треба зробити те саме, що ми робили перед тим. Тобто прибрати оці по бокам і зробити вигляд такий, як має бути. Що ми для цього робимо? Знову ж таки, оцей конус у нас. Зараз виділяємо камеру. Конус у нас зараз тут, зараз ми його прибираємо трохи назад. Так, ось наш вигляд, приблизно то, що нам і треба. Чим е, оцей мод, от дивіться, тепер ми переключаємося на камеру один, і воно нам включає зразу вертикальний вид камери. Включаємо на другу камеру, воно включає горизонтальний вид камери. Тобто тут на камеру вішається мод, який ви можете теж міняти параметри, і параметри там їх небагато. Це знову ж таки ширина, висота, відношення, поміняти місцями ширину, висоту, зменшити в два рази всі розміри, збільшити в два рази всі розміри. І ну, далі там вже не важно. Це чи завжди апдейтити, чи тільки поточну камеру, чи вручну. Це з таймером зв'язано. Це все не, не потрібно чіпати, воно є по замовчуванню. Ну, вроді би згрубша так, в двох словах. Якщо все зрозуміло, лайк, шер, ну і так далі. До зустрічі.